Привіт, дорогі, любі, шановні мої стрільці! Це ваш таропрогноз на квітень місяць 2024 року. І так, давайте подивимося, що вас чекає в цьому місяці. Чудовий квітень місяць. Поки я тасую колоду, ой, забуваю сказати, підписуйтеся на мій YouTube канал. Мені буде дуже приємно, і ви не загубите його на просторах YouTube. Дуже багато цікавої і корисної інформації для вас на моєму каналі. І також підписуйтеся на Instagram. Щочетверга о 20:30 я проводжу прямі ефіри, розклади таро в прямому ефірі, де ви можете задавати свої запитання і отримувати відповіді саме для вас онлайн в живому режимі. І так, перша карта для вас, дорогенькі стрільці. Паж Пентаклі – це така грошова тема, приємна грошова тема. Це коли у вас є ідея, якийсь молодий бізнес, ви відкриваєте щось таке, або нова лінія у вашому вже готовому бізнесі. Це така нова ідея, яка потребує ще інвестицій, такого бережливого ставлення, ще треба плекати і вкладатися в цю нову справу. І також це карта, коли ви, це така енергія, коли ви вкладаєте гроші в своїх дітей, оплачуєте їм гуртки, оплачуєте їм їхні заняття. Також це карта, коли ви берете відповідальність за своїх уже таких старших батьків, допомагаєте їм. І це карта, коли ви можете себе полюбити, побалувати себе, піти на шопінг і потратити гроші на себе, полюбити свою таку маленьку оцю дитину, тому що пажі – це про щось таке нове, про дітей, про батьків і також про нашу внутрішню дитину, яку треба час від часу побалувати. <laughs> Так, наступна. Стрільці, дорогенькі, це для вас. І шістка жезлів. Це чудова карта, карта перемоги, коли у вас все получилося. Це гордість за себе. Можливо, це за гордість, так, я змогла, в мене це вдалося. Це коли ви в такому, як тріумф, коли ваші такі, ви до цього йшли, це не то, що впало вам на голову, ви до цього йшли, і ваші результати, ваші труди приносять вам результати, чудові, прекрасні результати. І ви задоволені результатом, і люди вас хвалять, вам кажуть, так, тебе це вдалося, чудово. І також це карта, коли ви Радієте результатам, можливо, ваших дітей, тому що тут ваші дітки є. Якщо це ваша тема, і дитина десь виступала, і ви такі: молодець, як ти. Це гордість за ваших дітей, коли, можливо, і ваші діти вже дорослі на роботі, ви гордитеся результатами ваших дітей. Це також карта презентації себе, коли ви виступали десь, і вам вдалося, ви готувалися. Це також здача екзаменів, здача якихось проєктів на роботі, можливо, ви мали здати якийсь проєкт, і вам вдалося, вам аплодують, ви і самі собою гордитеся, і люди вам іще так. Ваші результати чудові. Це чудова карта, прекрасна карта, дорогі стрільці. Прекрасна карта. І наступна. Дивіться, але не всі будуть радіти вашим тріумфам. Як завжди, коли ви так, як така людина, як ви досягаєте успіху, завжди є такі дві <laughs> половинки, що одні дуже радіють вашим успіхам, а другі можуть за плечима казати: о, ну, подумаєш, <laughs> якісь такі плітки, що не всі зрадіють вашому тріумфу, вашим успіхам. Але стрільці – це не про вас, ви вмієте і себе відстояти, і ви завжди в оптимістичному настрої йдете вперед, не звертаючи на чиїсь ще непотрібні вам думки. Так, і сімка мечів – це коли треба проявити мудрість. Тут, власне, в таких ситуаціях, тому що в таких ситуаціях треба проявляти оту таку мудрість і йти своїм шляхом, і не дивитися, і не слухати інформацію чи людей, які будуть вам нав'язувати свою якусь таку думку, з якою ви не згідні. А можливо, тут і така вам треба буде як захищатися, але ви вмієте себе відстояти, дорогі стрільці. Можливо, так і нападки сім'ї, хтось буде незгідний з вашим рішенням, ви будете приймати якісь рішення, і з вами будуть незгідні. Це може бути, коли не приймають ваше рішення, вашу життєву позицію. Але ви відстоїте, тому що тут людина, ми бачимо, твердо стоїть на своєму, знає, чого хоче, і її менше всього хвилює, хто кому як зручно, кому як не дуже зручно. Так, і правда, правда на вашому боці. Приймайте рішення, і ви Просто в райське життя попадаєте. Ви задоволені собою, вам все подобається. Це чудова карта, карта дев'ятка пентаклів, і гроші, і все можу собі дозволити. Це про те, що хто би що не говорив, все ж таки, я можу собі це дозволити, я так хочу, і це на краще для вас. Тому що тут чудова карта, наскільки цій дівчині приємно, легко, радісно, яка тут легкість і пташка є, і багато зелені на карті. І зелень – це про те, що незважаючи на якісь перешкоди, все ж таки на вашому боці Всесвіт, на вашому боці життя. І у вас будуть люди, які вас підтримують. А ви тут в такому райському становищі, тобто коли у вас є і ваше коло однодумців, де вам комфортно, де вам добре. Так, наступна колода, беремо ще одну колоду, колода Райдера. Так, нам потрібні ці карти. І дивимося, що далі. Так, наступна карта. Королева жезлів. І це ви, стрільці, це така вогняна стихія, це ви. У вас є чіткий план, завжди ви знаєте, куди ви йдете, оптимістично налаштовані і все розставляєте на свої місця, розставляєте пріоритети і вперед. Вперед, тому що це карта просування вперед. У вас є все для того, щоб рухатися вперед. І це чудова, чудова така енергетично потужна карта і такий хороший оптимістичний настрій. Так. І тут людина, четвірка чаш, це коли ви вже настільки задоволені своїм життям, що вже вам хочеться просто порелаксувати. Можливо, вас по цій карті будуть запрошувати кудись іти, щось пропонувати вам, а ви не дуже будете хотіти. Такі пропозиції будуть поступати, але ви скажете, дайте вже трошечки мені відпочинок, дайте спокій. Ця карта, коли треба перепочити, дійсно помедитувати, подумати. І це така карта, коли є шанс, дивіться, щоб не втратити цей шанс. А коли вам будуть щось пропонувати, по цій карті, підказка цієї карти, що, звичайно, не спішіть, але проаналізуйте цю пропозицію і подумайте, розставте все ж таки пріоритети, проаналізувати все і, можливо, зразу так не відмовлятися від пропозиції, а добре обдумати її. Так.
І ще карта минулого, карта, коли ви, можливо, просто сядете і захочете відкрити фотоальбом, полистати, вернутися в такі часи, де вам було добре, тепло, так як, знаєте, чи поїхати до батьків, чи поїхати в ці місця, де вам було добре. Це також коли карта, коли вас люблять. Це люди, зустріч з людьми, які вас люблять. Це така чудова карта спогадів, можливо, ви будете сидіти з подругами чи в колі сім'ї, на сімейному якомусь такому святі і згадувати такі приємні, теплі моменти, родинні чи з подругами якісь такі моменти з друзями, чоловіки з друзями будуть згадувати свої минулі подвиги. <laughs> Це також карта подарунку. Можливо, якась посилка прийде, якась передача, чи вам хтось подарує подарунок, квіти, чи якісь маленькі такі якісь приємні подаруночки ви будете робити своїм близьким. Так, чудовий настрій в квітні буде, такі хороші панують енергії у вас, дорогенькі стрільці, в квітні. Так, наступна карта, карта Рицар жезлів. Це якісь нові ідеї і нова інформація спішить в ваше життя. Це також карта таких відряджень, коли ви в русі, карта руху, ви переїжджаєте з офісу в офіс, можливо, просування по службі також, вас підвищили, чи ви от зараз шукали роботу, вже знайшли, і у вас ви горите цією ідеєю також, і ви задоволені, ви на коні. У вас багато ідей, багато інформації і багато руху. Можливо, це також і ви будете купляти автомобіль по цій карті. Якщо ви планували, то зараз саме час втілити цей план життя і купити якийсь автомобіль, поміняти, можливо. Так, наступна карта. Що далі? Карта Сімка кубків. Це вибір. Це коли буде вибір. Можливо, дійсно прийде багато інформації і треба буде робити вибір. Чи це вибір покупки машини, чи вибір якогось навчання, чи, можливо, ви щось будуєте, плануєте, і вам треба вибирати.
І тут ми бачимо, що людина вибирає, думає і в таких роздумах. Ну, вибір треба буде робити, і вибір буде, можливо, непростий, буде так багато такої, <laughs> треба буде багато всього обдумувати, тому що інформація біжить до вас, спішить, і треба буде робити вибір. Ну, ви, стрільці, вмієте розставляти пріоритети, ви з цим справитеся однозначно. І це туз кубків. Це чудова карта стрільці, це чудові емоції, це прекрасна, це також і про кохання. Дивіться, тут який купідончик красивий. Стріли Амура. Стріли Амура. Так що є всі шанси зустріти кохання в квітні, дорогі стрільці. Якщо це ваша тема, ви одинокі, ви в пошуках, то романтичні побачення, серце ваше буде битися пришвидшено однозначно. І це також карта повного такого радості, карта здійснення якоїсь мрії, карта, коли повна чаша, повна чаша здійснення мрії. І тут голуби, це така радість і пара. Ми бачимо пара голубів, коли ви в парі. Чудова карта, стрільці. Чудові емоції вас будуть переповнювати. Можливо, це і радість за своїх дітей, і взагалі радісні події в вашому житті. Чудово. Так. І так, п'ятірка пентаклів, грошова карта, грошова лінія у вас, стрільці, буде, і якась така, знаєте, накльовується ситуація з грошима, хороший улов. Чоловік виловлює гроші. І це карта грошей, будуть якісь надходження, хтось вам допоможе, якась така, тобто будуть якісь прибутки, надходження грошей з невідомих джерел будуть. Такі, можливо, не дуже великі гроші, але надходження грошей буде однозначно. Так, і карта десятка жезлів. Це коли роботи дуже багато, і треба просто брати віника і все розгрібати. Навалиться у вас роботи, справ різних, і вам треба буде брати і все це переробити. <laughs> І карта каже, не відкладайте, робіть, тому що ще більше навалиться. Будете відкладати, воно ще буде рости, як сніжний ком. І це також, якщо в роботі дуже багато роботи, можливо, навіть колега по роботі піде у відпустку і на вас ще є обов'язки навалять. І вдома треба буде займатися очищенням оселі. І знаєте, це дуже хороша така і навіть і духовна практика, коли ви очищаєте свою оселю, і більше простору, більше місця, і До вас прийде багато чого нового в життя, коли ми фізично очищуємо простір, навіть там елементарно телефон від старих смс, чогось старого непотрібного мотлоху, приходить все нове в наше життя. Тому ви створюєте такий порожнечу, і та порожнеча заповнюється всім кращим, всім новим і всім кращим. Так, і беремо наступна колода. Колода така ретро, говоряща колода, хороша. Хоча всі колоди хороші, всі гарні. І це п'ятірка, так, дуже дрібненько написано, п'ятірка монет. Гроші. Уже була п'ятірка монет у вас, дорогенькі, так що грошові поступлення і такі якісь із невідомих джерел. І тут гроші от просто падають з неба. Просто падають з неба гроші, стабільна зарплата, стабільний дохід у вас однозначно, і плюс ще якісь будуть такі пропозиції і надходження грошей ще звідкись якісь. Ви, може, у вигляді подарунка, у вигляді якихось інвестицій, ви, може, щось в когось вкладали, колись вкладали, і зараз вам це повернеться, інвестиції. І це також карта повернення боргів. Можливо, ви комусь зичили гроші і вам повернуть зараз гроші. Ну, також гроші, коли ви, от уже, знаєте, стабільність, коли ви погасили кредит, можливо, ще і так програтися, ви погасили кредит і вам вже не треба витрачати гроші на кредит, ви вже накопичуєте ці гроші. Це такий дохід, коли ви, наприклад, витрачали постійно, гасили кредит, постійно йшли гроші на кредит, а зараз ви вже його закрили і у вас гроші вже примножилися. Ще такий варіант, ну, може бути у кожного свій <laughs> варіант, так, але поступлення грошей буде і тут таке стабільне, хороше. Ну, ще також покупка, можливо, буде трата грошей на будинок, тому що тут будинок і купівля будинку, купівля квартири, купівля нерухомості може програтися, якщо це ваша тема, що ви в квітні купите, вкладете гроші в нерухомість. І ця нерухомість, ну, це таке хороше вкладення буде. Ой. <laughs> Так, наступне. Далі у нас сімірка чаш. Сімірка чаш – це знову вибір. Тут уже була сімірка чаш.
Вибір, знову будете стояти перед вибором, вам буде з чого вибирати. Можливо, це і є покупка будинку, і ви от вибираєте, або це буде вибір, куди вкласти гроші, тому що гроші будуть, є, тут одні, п'ятірка пентаклів, друга, і ви будете вибирати і думати, все добре оцінювати і вибирати, куди ж вкласти правильно гроші, куди вигідно вкласти гроші. Вибір треба буде вам робити, аналізуйте добре ситуацію і вперед. Так, наступна карта, карта «Отшельник», відлюдник. Відлюдник – це про, знаєте, побути трошечки на самоті, подумати, переоцінити все. Карта відлюдника – це така карта релаксації, коли людина хоче побути одна. Це також карта, що, можливо, ви хочете поїхати в ретрит і там порелаксувати, або просто так духовно збагатитися, побути наодинці з собою, включити музику, порелаксувати, або почитати якусь книжку. Тобто це карта, коли вам треба так свій простір, хоча б годинку-дві часу провести наодинці з собою, з своїми думками. І це карта мудрості, коли ви проявляєте мудрість в будь-якій ситуації. Чудова карта, стрільці. Мудрість треба проявити, можливо, при виборі. Тут карта вибору, і ця мудрість вам дуже знадобиться при виборі. І, можливо, вам треба буде так багато інформації, вибір, багато інформації, вам треба буде побути наодинці з собою, послухати себе, розставити всі, як то кажуть, проаналізувати всі варіанти, щоби вибрати правильний варіант. І оця мудрість – це така якби коло самотності, коли вам треба побути наодинці з собою і проявити оцю мудрість для того, щоб зробити правильний вибір. Так, і ще одна карта, стрільці, для вас. Карта «Сімка мечів». Людина з прапором. Ви переможець, тому що у прапору людини, яка перемогла. І яка дійсно, от, можливо, ви зробили оцей правильний вибір, побули на самоті, зробили цей правильний вибір, і ви задоволені результатом. Ви горді тим, що ви змогли, вам це вдалося, і вдалося вам це, ну, так, знаєте, ви як тріумф такий, чудово. Ви задоволені будете своїм результатом. Стрільці, ще одна карта для вас, дорогенькі.
Так, повністю ви переосмислите все своє життя, ви підете в усе нове, зруйнуєте старі якісь стереотипи, таке відродження всього нового. Це також карта, що може щось піти не по плану для вас, може бути таке фізично затримався поїзд, затримався літак, щось ви будете переосмислювати, таке ж духовне таке теж переродження, руйнування всього старого і відродження чогось нового. У вашому житті пройде така трансформація в квітні, тому що ця карта башня – це таке руйнування чогось старого, залишання все в минулому і йти в нове. Це повна трансформація і духовно, і емоційно. І це також вам дасть дуже багато сили і такої мудрості. Оця така духовна трансформація дає якраз оцю мудрість вам. От такий прогноз Таро для вас, дорогенькі стрільці. А я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей!